Сьогодні говорив з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Я подякував йому за підтримку України, нашої незалежності, нашої територіальної цілісності, а також висловив Азербайджану повну нашу підтримку і солідарність. Зараз Росія розпалює нову кампанію ворожнечі проти сусідів, і після жорсткого вбивства в Росії двох людей з азербайджанської громади ще й погрожує азербайджанській державі. Треба, щоб всі партнери однаково це сприймали. Сприймали як загрозу не комусь одному, а всім. Всім, хто поруч з Росією. Вбиваючи одних та принижуючи інших, Росія намагається залякати і підкорити всіх. Це треба зупиняти. Має бути достатній захист життя для кожного народу і абсолютна повага до гідності людей. Ще я дякую всім, хто нам допомагає. Дякую всім нашим людям. Слава Україні!